Теплий день 14 березня для працівників Кузнецовського міського комунального підприємства став ще одним днем боротьби за свою чесно зароблену плату та робочі місця. Вже не вперше вони прийшли до міського голови для того, аби їх почули. Довго довелося ходити коридорами та чекати під кабінетами. Поспілкувалися із різними чиновниками, які розповідали, що нічого зробити не можуть.
Шукайте всіх, хто відповідальний, да бить їх чи виносите самі. Що ви до мене наїхали всі? Чи вам там цікаво? Мене теж нерви є. Так може краще уйти би було. А вам дайте гроші, ну я дав би, нема в мене грошей, я бідний такий, як і ви. Я не депутат прийшов, якийсь підприємець, розумієте чи ні? А? Даю, даю.
Хорошо, а нам плохо. Мені ще отпуск, я отпуск.
А зараз питання. Я балотувався на міського голову. Що ви за мене проголосували? А зараз за мене якісь питання маєте? Що ви проголосувати? Я тоді да. А зараз проголосувати мене питаєте. От вам не
А окремі обранці взагалі викликали поліцію, бо нібито невідомі люди, а саме жінки, які працюють у КМКП, заважають працювати.
Група реагування патрульної поліції була направлена оперативним черговим у зв'язку з надходженням на лінію 102 повідомлення про те, що в приміщенні міської ради знаходяться сторонні люди, які заважають працювати.
Ми дізналися, що цей обранець – депутат Кузнецовської міської ради Анатолій Рожко, який весь цей час сидів у кабінеті секретаря міської ради Ірини Шумри. Такі дії людей обурили не на жарт, тому вони розповіли ту правду, яку знають.
що перезвониш?
Познайомитися з ним треба. Як під забором лежав, то тоді
Понимаєте, хто вам хоче допомогти, то лише винуватий.
Як під забором лежав, то тоді був знайомий.
В свою чергу, новопризначений директор комунального підприємства Андрій Наход підписував заяви людей на розрахунок, а журналістам розповів, чому він так швидко звільняється та чи реально вивести КМКП із кризи.
Все. Я ще 9 числа написав заяву, але мені сказали, що то буде по-інакшому, воно там розпорядження інакше буде.
А чому звільняється?
Чому звільняюсь? Ну, якраз у зв'язку з тим, що не можна більше працювати.
Ну ви ж тільки
Ну, для чого працювати, коли мета підприємства не буде досягатися?
Ну, але ж ви йшли на посаду, вам запропонували, ви знали, які тут проблеми?
Так, йшли на вихід, спробувати вивести наше підприємство. Щоб знати, які проблеми, воно треба було побачити папери. Бачити, які папери, ну, тобто стан підприємства якийсь. Треба було бути працівником.
Ага, то ви прийшли працівником на кілька днів, щоб знати стан справ, так?
Що, як ми то виведемо? Хто це розкаже? Хто може розказати? Хто? Всі кажуть, що погано, всі кажуть, що зле.
Ну, ви Ага, а що дивіться, ще одне останнє питання.
А як зле, як погано, то ясно.
Ви ознайомились, скажіть, наскільки реально вивести КМКП все ж таки?
Ну, я думаю, що реально.
Аж тільки після 15-ї години чесний міський голова Сергій Анощенко знайшов час, аби зустрітися із людьми, та відповіді на питання, які він надав, нічого нового не повідомили. Окрім того, що рахунки на заробітну плату розблоковані, але грошей вони не отримають, бо їх там немає.
Ні чоловіка, нічого, студенти, за що?
Я
За що нам виживати?
Я розумію, якби цей суд не виграли, я б зараз вам казав, що зарплати не буде. Якщо я вам кажу, що вчора суд виграв, і, як кажуть, до п'ятниці буде виплата всієї зарплати, то я не розумію, чого вас привели ваші керівники, юристи. Ну, ваші юристи були в суді. Давайте сюди.
Наші юристи вже звільнені.
І навіть правий сектор допомогти не зможе.
Ви на сесії говорили, що правий сектор вибив нам аванс.
Представники.
Пошліть ще той правий сектор, хай виб'є зарплату.
Він вчора був в суді. Ви думаєте, дуже просто виграти суд? Наш самий правовий, самий гуманний суд. Якщо по цій зарплаті, це вже не перший суд. Вже неодноразово вигравали, подається апеляція і знову блокується ваша зарплата.
Також міський голова розповів про те, в якому стані знаходиться наше місто і чи буде воно прибиратися надалі.
То затягнули до березня 2017 року, а зараз вже криза не тільки у вас, а криза в усьому місті. Я не знаю, день-два, чи буде сміття вивозитись, я не знаю, чи буде прибиратись. Я кожен день шукаю. От сьогодні мала зранку приїхати виконавча служба, описувати все майно комунальне. Після вчорашнього суду сьогодні мали приїхати. Якщо опишуть сміттєві машини, все, чим ми будемо сміття вивозити?
Всім відомо, що у всіх містах-супутниках ситуація із комунальними підприємствами мало чим відрізняється від нашої. Але шляхи вирішення існують. Із інформації, розміщеному на офіційному сайті Запорізької атомної електростанції, розміщена стаття про те, що міська рада уже розпочала погашення заборгованості. То чому ж це неможливо у нас?
Правильно, тариф. Вам піднімали тариф в 2011 році, а в Енергодарі не піднімали з 2006-го. І в них комунальне по тарифу 2006-го працювало. От вони зараз на відшкодування тої різниці можуть виплачувати кошти. Але вони не спасають, в них борг 120 мільйонів.
Зі слів мера Сергія Івановича, він впливати в місті ні на що не може, але ж є і інші, які якимось чином на щось впливають.
І це я маю вплив, чи це хтось впливає на ту виконавчу? От тепер подумайте, кому вигідно, щоб ви не отримали зарплату, щоб в місті був комунальний колапс. І щоб оце все було. Є така людина в місті, напевно.
І це не тому, що я поганий і з нею не хочу спілкуватися.
Ну чого з нею не хочете спілкуватися?
Я не хочу. Ну а підсумком спілкування я повинен дати гарантії погашення боргів КМКП з міського бюджету.
Ну,
Я таких гарантій не дам, тому що я теж не хочу сидіти в тюрмі.
Чомусь завжди думалося про те, що влада в місті обирається для того, аби вирішувати проблеми міста. І саме вона має важелі впливу. А чому зараз не так, лишається тільки здогадуватись. Так само, як і про те, кому вигідно розвалити старе підприємство, аби створити нове.